Чого я насправді тільки щойно цей інсайт. Е, я, напевно, боялась твого несхвалення. І, типу, от те, що ти кажеш, що наче як ти хотіла, щоб я була собою в цьому мистецтві, можливо, я боялась, що я, ну, типу, така тобі не сподобаюсь. І ти мене, типу, не сприймеш там як авторку ілюстрацій.
Можливо.
А взагалі Вікторія авторитарна в поведінці?
Чи я авторитарна в поведінці? Я просто не можу сказати, е, бо мені важко про себе говорити. Я в залежності з ким по роботі, можливо, а в своїй творчості, от коли мені треба відстоювати кордони або цінності, тоді так. А в інакшому, мабуть,
Вікторія супер відповідальна. Я взагалі не уявляю, типу, ну, тобто, ви людині самій видати книгу, це треба менеджерити сто-п'ятсот процесів, типу, і зі всяма, зі всіма переписуватись, типу, е, щоб встигнути видати цю книгу, тому що Вікторії кілька днів тому був день народження, першого травня, і вона саме хотіла видати свою книгу в цей день і почати, тобто презентація перша така закрита була першого травня.
для рідних друзів.
Так. І це було супер важливо, типу, встигнути видати цю книгу і все-все-все зробити до цього часу. Тому Вікторія, не скажу, що авторитарна, але вона, е, ну, вона відповідальна і вона така чітка. <laughs> Як